Лісокрад почав тікати, завів наших хлопців в ліс. А знаєте, чого він поїхав в ліс? А там він йому залишив лісник <laughs> Т Т Н-ку, документ на ліс.
Так куди ж ви уходите?
Вася, вертайся до машини. Куди ти тікаєш?
Co to kurwa jest? Ja pierdolę, kurwa, z tymi świniami, kurwa. Co to świnia, kurwa?